Хочу вас привітати. А саме найголовніше, щоб ви розуміли, що кожна справа, ваша справа, наближає нашу перемогу. І це головне. Ваші знання, навички та вміння, які ви приобрели зараз, будуть в нагоді потім. Я хочу кожному з вас побажати Божого благословіння, миру, достатку, любові. А саме найголовніше, щоб ви були живі та здорові.
Про цю школу мені розповіла моя класна керівничка. Вона сказала, що сюди можна прийти і отримати дуже гарні нові знання.
Мені також повідомив класний керівник, що тут буде проходити такий захід, тому я вирішив сюди прийти, щоб отримати нові знання зі сфери правознавства. Дуже сподобалось, так.
Дуже так. Дуже вдячні.
Класний колектив, класні педагоги, організатори, все сподобалось.
І інформація була цікава, тому надіємося, що ще таке буде.
Сьогоднішній захід свідчить про те, що молодь впевнено йде вперед, готується до нових перемог, підтримує оптимізм, притаманний всьому нашому народу.
Безруков Іван Сергійович, так. Бондаренко, давайте.
Вітаю.
Лисиця Дар'я Олексіївна. Зайцева Ксенія Константинівна.
Посміхнулася, сиділа тут.
Напередодні Великого свята ми хотіли б вручити вам одну із наших книг. Це 100-томне видання «Українська державність», і фахівці нашого факультету університету долучені до цього процесу напередодні свята.
Дякую вам.
Крім того, 15 грудня набуває чинності довгоочікуваний закон про адміністративну процедуру, да, і зараз іде масове навчання, тому ми теж вручаємо вам.
Адміністративний Дякую.
Да. Ну і нарешті провідний журнал, якому 100 років.
Дякуємо, Інна Іванівна.
Навчатися, ви знаєте. Дякую за увагу.